Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. двадцять дев'яте червня, по новому календарю свято Петра і Павла. Біжу на город. Зупинилася в холодочку в садку. Тут квіти, там он латка з ліліями, попереду городина. Сьогодні у це свято, так як на зелену неділю своя традиція, прикрашати хату й подвір'я клеченням, підлогу пахучими травами встеляти, лепехою, зокрема, так і на Петра і Павла в нас традиція іти перший раз копати картоплю, дивитися, які види на урожай. По нинішнім міркам цього року ми садили картоплю пізно, двадцять дев'ятого квітня, і свято на тринадцять днів раніше, не дванадцятого липня, то в мене були сумніви, чи йти, чи не йти, чи є там та картопля, чи немає. Ішла на город, думаю, піду кабачків нарву, буду млинчики на вечерю смажити. Підійшла до картоплі, висмикнула один кущ. Ой, є картопля. Вернулася, оце пішла, взяла відерце, рукавички і прийшла. Як гарно влітку на городі. Ось дивіться, соняшники мої декоративні розквітли, кріп, небо таке гарне, ячмінь і картопля. Ще цвіте. Оце <laughs> висмикнула один кущик і оце скільки з нього. Досить непогано, тому що бували такі роки, коли приходила, в кущику взагалі не було картоплі. Оце ось другий кущик витягла. Рву без лопати, без сапи, просто земля не суха, досить волога, дощі йшли постійно. Ось така картопелька. А маленька найсмачніша, вона ж найсолодша. Зараз покажу. І ще. В цьому кущі це якийсь інший сорт. Я вже давно по сортах не саджаю, не підписую, все разом садимо. Ось стебло, яке першого куща, показую, не знаю, що видно, вище пояса. Оце така висота. Принесла відерце, викопала шість кущиків, здається, принесла відерце картоплі.
Ось помию. Пам'ятаю, як у дитинстві чекали, коли мати оце піде, картоплю полякає, принесе молоденької. Кріп. До речі, я його ніколи не сію. Він сходить самосівом. Стежечка заросла, ну, дощі йдуть, бур'яни ростуть теж. Цибулю і часник прополювала чотири рази. Знову бур'ян, але вже скоро вибирати, тому дівчат у мене немає, допомагати немає кому. Ось дивіться, краса яка, метелик. Взагалі мене не боїться, я підійшла близенько. Ідемо до хати. Спека сьогодні за тридцять. Все пов'яло, вуха поопускало. Оце в холодочку гарно зате. Там хащі малини, знову треба вибирати. Тут звіробій і тут звіробій. Уже треба його зрізати, але руки не доходять. Це моя клумба тут з однорічних квітів. Скоро вона розквітне, тоді покажу. А поки що так, ще тільки поодинокі квіти. Це квітник біля умки. Лежить в холодочку, заховався в будку, тому що дуже-дуже спекотно. Навіть телефон на городі перегрівся на сонці, ледве увімкнула. Тут за цим живоплотом господарський двір захований, там птиця, вівці, які дуже люблять мої квіти, коли виводимо їх на вигін, і коли ввечері заводимо, то вони ж оце обов'язково отут лілейники їдять. Та і не тільки. Ось оцю мою височенну красуню лілію в цьому році дуже пошкодили. Мию картоплю, оце сама більша, отака ось, дивіться, досить непогана. Комарів біля колонки, зараз почищу і на вечерю буде молоденька картопля. Квіти. Оця лілія, до речі, дуже ароматна. Ніякі матіоли, ніякий духмяний тютюн не зрівняються ароматом із цією лілією. Це тут столик у мене, пеньочки, букет стоїть з польових квітів, вари каструли. Огірки великі, то китайське диво, салатні, я до них ще не заглядала, думала, їх немає, а виявляється, вони он уже які виросли. Оце вечеря по сільському, картопля, огірочки, часник. Ну, ще сало тоненько нарізати і чорним перчиком притрусити. Але на цьому я буду завершувати своє відео. Не буду вас відволікати від перегляду інших цікавих відео. Картоплю полякала, тож урожай, сподіваюся, буде.
Смачного мені! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.